Друзі, всім вітаю. Хочу показати, вже квіточки отцвітають наші тюльпанчики. Ай, ще полюбуйтеся. Та й буде, мабуть, вже на завершення. Дивіться, що вже, вже деякі вже поотпадали всі. А цей, дивіться, який гарний. Ще до, доцвітають вже. Да. Сьогодні нарешті гарний день. Сонечко світить. Це моя клумбочка така. Клумба в винограді. Виноградна клумба. Це наша розсада. Наталочка тут трудиться. Перець біля ста штук. Помідори так само біля ста штук. Ось ще жовтенькі є. В цьому році просто холодно і вони так затрималися. Гарні. Гарні у нас тюльпани. Так, а тепер хочу показати, що ж я нарешті зробив з цією. Бачите? Покрасив, покрасив, зробив стьок такий. З тої сторони я одрізав і в курсі. А це я змайстрував таку тумбу для того, щоб її сюди ставити. Це вона буде тут стояти. І десь такого вона, десь отакого. І тут уже з цієї труби, ось з цієї труби вона буде йти. Водичка буде попадати у цю бочку. А там уже ото отвір є, я його трохи розширю туди, для того, щоб оцей стьок вставити. І буде в мене добре. Зараз я приготував ось газ. Хочу спробувати зробити такий удлинитель. Мені треба десь сантиметрів на з десять отакого. Бо оце го, що я робив, бачите? Ну, побачите, ні.
Коротше, це, щоб ви розуміли, це з змішувача. Ні, не видно. Я бачу так, а камера не, не фокусує. Коротше, вона йде, бачите, таким перегибом, і там буде дуже слабкий потік води. Тому я хочу зробити оце так. Зараз. Все, у мене є такий беушний кран. Ось, тут є гарна різьба. Я зараз його нагрію, цей кран. Він уже у мене негодний. Плюс-мінус такий він. От. І спробую закрутити оцю трубу. Ну, я її теж нагрію. От і так туди вставлю. Вставлю і тоді попробую викрутити. Може так получиться. Не знаю. Скоріше всього, що повинно получитися. Нагрівається взагалі-то ця труба. Ну, я не знаю, у мене просто, бачите, горілка, у мене немає паяльника. Так що буду зараз пробувати. Так що буду пробувати. Так, друзі, буду думати, що все буде видно. Зараз нагріємо його. Не знаю, чи, наверно, достатньо. Наверно, достатньо. Вона сюди. О, не хоче вона сюди йти, бо тут іде у нас ще. Ага, я понял. Це, виходить, для гарячої води труба. Тому її треба зрізати оцю. Зрозуміло, да? Що в мене тут таке виходить? У мене для гарячої труби оця труба. Для гарячої води. Для гарячої труби. Так, зараз спробуємо її зрізати. Так. Вона то зазвичай зрізається. Спеціальний такий пристрій є. Чуєте, як летить літак? Слава Господу за наших пілотів. Так, що в мене тут є таке, щоб зробити оцього?
Щось не дуже виходить, друзі. Попробую просто зачистити його так. Спробую. Може, вийде. Нема у мене простої труби, бачите, тільки така. Прийдеться щищати. Ну, звичайно, вона повинна бути зрізана так, щисана професійно, але ж в мене немає тут такого великого натиску напору води. Нема. Тому думаю, що і так підійде. Це витримає. Яке тут давлення, це таке копеечне, як кажуть. Ще трошки. Чого вона не знімається, бо тут ще, не знаю, видно вам, тут ще є отвори в цій, е, в цьому металі. Отвори. І вона так гарно запаюється. Вона тримає один верхній шар, тримає, тримається за нижній шар через ці отвори. Так що такі діла. Сьогодні я з півдня вже ковиряюся тут, це щоб зробити. Думаю, вже ж дощів нема, дощу. Хоча вчора ще був. Вже надоїли дощі, але куди ти дінешся? Нікуди не дінешся. Це ж все. Дощу теж треба на землю, звісно. От. У нас така вода зараз. Оте, що я збираю там в ванну. Тож була чистесенька така. Угу. Після цієї піщаної бурі, я вам скажу, слухайте, така вода. О, дивіться, бачите? Майже воно входить. М? Зараз ми його. Зараз ми його встромимо туди. Я так розумію. Має, має вийти. О, аж запалилося.
Нема у мене водички, звісно, щоб остудити її. О, бачите, як гарно стала. Вона зараз застине. І спробуємо її викрутити просто при вас. Звісно, я, мабуть, певно, треба піти взяти водичку. Набрав же ж водички, та й думаю, дай ну я вам покажу, яка вона. Ой. Ну, я не знаю, звісно, воно не видно, як би це її показати. Ну, коротше, мутна, мутнюча. Якщо я що зараз сравнимо. Сравним. Ось дивіться. Яка ця вода, бачите, тече? І яка та вода. Зрозуміло, да? Просто тут усе, бачите? Ну, вона така. Не чиста ж, понятно, зрозуміло. А тут взагалі дна не видно. Це така вода. Це така у нас дощова вода. Щось воно або пилюку оцю прибило. Піщану бурю на Україну йшла. Піщана буря, бачите, яка водичка. Ця чиста. А та взагалі караул просто. Тут ми ще маємо картопельку засадити. Сьогодні малинку викопав, бур'яну там понакопував. О, так що зараз спробуємо открутити же ж цей. Нема у мене якогось підстави такої немає, щоб вам показувати. Але думаю, що видно. Ось я з водички вийняв його. Так, ну що, пробуємо. Слухайте, є. Нема чіткого немає такого, знаєте? Чіткості такої немає. Немає такої чіткості, ну, навіть не знаю, що робити, як мені його спробувати. Ні, ну вона то, вона то піде. Я вам скажу, вона піде. І вона ще в мене візьметься, я фумку візьму, і вона буде чотенько. Зараз я перевірю, скільки мені треба її зробити, бо тут же ж виходить у мене кран.
Ще треба було б спробувати нагнути її. Хоча б градусів, ну не дев'яносто, хоча б сорок п'ять. М? Спробуємо, да? Спробуємо. А як мені її нагнути? То треба було б що? Зрізати, напевно, да? Бо ця така. Ух. Так, наверно, напевно, я зараз зріжу її. Оцей. Так, не буду я вас мучити. Я вимкну, а зараз я тоді зроблю, та я покажу. Дивіться, що вийшло, друзі. Видно, яка вода чистюля. <laughs> Ой, так. Оце буде, дивіться, оце приблизно, приблизно буде отакого. Чик. І воно тут буде витікати. Ну, думаю, що буде отлично. Хорошо. Так. Я так розумію, що мені треба її обрізати. Так, зараз ми установимо <laughs> на штатив. Так. Думаю, що буде видно. Угу. Ну то що, Валерій Вікторович, виходить потрошку щось. Так. Це я думав, оцей го, бачите, такий, а тепер буде ось такий. Ось такий бемсь. А туди, а туди. Так, вмикаюся знов. Ось його, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Все, бачите, чик. Відкрив, закрив. Оцю треба буде підкрутити ще. Це вже у мене або, або кран поміняю, або кран дуже такий жорсткий. От, тут гарно закрутилось все. А тут трошки мало фумки накрутив йому. Ну то вже таке. Коротше, тут одрізало, тут я одрізав усього під цей кран якраз. Якраз воно туди пролізе. Це буде рівно стояти. Все. На цьому я сьогодні завершаю. Завтра буду встановлювати, бо сьогодні ще краска не висохла. Все, на народний мастер ось цього зебра. Такою фарбував. п'ятсот дев'яносто П Ф п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Так, ну все, друзі. Всім добра, всім мира.
До побачення. Не сказав же ж, як я закручував цей кран. Це ж я прикручував, виходить, з цієї сторони, дивіться, ось. З цієї сторони гайка, так? І з тої сторони ця гайка з різьбою, а з тої сторони ще гайка. Коротше, я брав оцей ключ. Бачите, удлиняв його. Удлиняв його, удлиняв, удлиняв. Ну, сантиметрів тако на сімдесят. Бо рука така у мене коротка, <laughs> не влізе. Ну, длинна сама ця, десь метр двадцять балон цей. Тому прийшлося такий винахід зробити. А щоб туди гайку всунути, <laughs> зараз ще покажу винахід. Ось. Бачите, така у мене є проволока алюмінієва, бачите? О. А там є така загогуліну зробив. Зробив таку, типа, щоб гайка не провалювалася. Одів гайку, всунув оце отвір оцей, підтягнув цю гайку до цього отвору. Гайка залишилась там. І тоді оцю з різьбою вже накручував, то теж всередину, виходить, цей брав провод оцей, ну, проволоку оцю, і ловив отей момент, щоб зловити гайку. Трошки наживив, тоді тут намотав фумку і вже з тої сторони положив цю бочку, з тої сторони заліз у той же ж ключом отім, взявся і закрутив. А тут, виходить, з цієї сторони взяв попку, просто, ну, зажав її, о, зажав, закрутив проволоку і, коротше, вперлася вона в землю, я піджав, тоді Наталку позвав, кажу: Наташа, а ну давай закручуй, бо я сам не можу. Почав закручувати цим ключом оцього, воно все, коротше, тут розсипалося, поламалося, ось бачите, все. <laughs> Почало тріщать, ну, коротше, я палку взяв таку, аби як. От, та й, та й все, хорошу ж теж не будеш портити. Та й такі діла, коротше. Але закрутив, слава Богу.